Якщо ви меломан, то вам це відео точно сподобається. Вже декілька разів підряд я намагаюся зняти це відео, але в мене по сусідству живе людина ментально хвора. І я це говорю не просто так, в нього справді є діагноз. Я справді намагалася зняти це відео, коли в хаті було тихо, але всі мої спроби були, на жаль, марними. Тому сьогодні я буду тримати цей мікрофон ближче до рота, щоб вам було чутно лише мій голос, а не дивні звуки або музику на задньому плані, яка може трішки відволікати. Тому зарані приношу вибачення за потенційні незручності. Значить, замовила я собі JOLE разом з іншими українськими брендами на огляд, зробила відео, а пізніше мені надсилають ще більше продукції, тому що я обмовилася, що хочу спробувати деякі засоби від цього бренду. Насправді мені дуже приємно отримувати ось такі пакуночки від брендів, і я дуже вдячна за такий зворотній відгук. Ви ж просили більше оглядів українських брендів. Ось, будь ласка, сьогодні таке відео. У минулому відео про JOLE я сказала, що хотіла би спробувати ще декілька продуктів. Один із тих засобів була азелаїнова кислота. Але окрім азелаїнової кислоти я отримала багато інших продуктів, які мені підібрали, виходячи з моїх власних побажань. Коли я робила свій перший огляд на JOLE, то я сказала, що мені ось ця пінка не підійшла. Вона з центелою, ніацинамідом, пантенолом та скваланом. Вона надто добре очищувала шкіру, і мені таке не подобається, я таке не люблю і стараюсь такого уникати. Вона очищувала буквально до скрипу. І цього разу мені надіслали пінку з азелаїновою кислотою. Дуже іронічно, тому що коли я робила замовлення на мейкапі, я обирала між цими двома пінками. Я хотіла купити пінку з азелаїновою кислотою, але по якимось причинам обрала ось цю рожеву, яка мені в результаті не підійшла. Це ваш знак довіряти своїй інтуїції. Також я отримала зволожуючу сироватку з центелою, пробіотиками та муцином равлика. І продовжуючи тему сироваток, хочу показати вам винного в сьогоднішньому відео. Це азелаїнова кислота, вам видно, в концентрації 15%. Спочатку мені хотіли запропонувати 10%, але я вирішила підняти ставку, тому що я не новачок в кислотах, і я хотіла спробувати саме ось цей засіб в концентрації 15%, не менше. Маю два креми: один на ламелярній емульсії, інший зволожуючий. Я не могла обрати між двома засобами, і мені надіслали обидва. І останній продукт – це сироватка для шкіри навколо очей. На жаль, ця зона в мене була і залишається найпроблемнішою. Не будемо гаяти ні хвилини і швиденько починаємо. Але спочатку я вам нагадаю про важливість зворотнього відгуку. Таким чином ви даєте мені зрозуміти, що відео цікаві і варто продовжувати їх робити. Зараз буду трішки повторюватись. Попередній засіб від JOLE мені, на жаль, не підійшов по причині надто якісного очищення шкіри. Шкіра у мене просто скрипіла після використання цієї пінки. Я таке не люблю, я являюся прихильником дбайливого та ніжного очищення до скрипу.
Ні. Знаєте, якщо порівняти ось ці два засоби, то м'якість пінки з азелаїновою кислотою сильно помітна. Тут, окрім азелаїнової кислоти, є й багато іншого добра – мигдальна кислота, лізати бактерій, пантенол. Це все добре, але не забувайте, що це пінка, яка на шкірі знаходиться недовго. Засіб повинен очищувати шкіру, але не пересушувати та не подразнювати її. Хочу похвалити дозатор. Як би це дивно не звучало, він м'який та добре натискається. Я порівнювала його з іншим українським брендом, який я тестувала раніше, і побачила різницю. А що за бренд, я вже розповім в наступному відео. Хоча, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви вже знаєте. Двох-трьох натисків вистачає для вмивання. Запах пінки досить цікавий, мені нагадує запах шоколадних цукерок з вишнею, типу вишня в коньяку чи щось подібне. Тут спирту немає, просто в мене така асоціація. Пінка досить ніжна, шкіра після вмивання не стягнута, засіб жодних неприємних відчуттів не викликав. Це кислотний, але в той же час делікатний засіб для очищення. Для жирної або комбінованої шкіри, думаю, чудово підійде. Ціна пінки 545 гривень, об'єм 150 мл. Якщо ви шукаєте новий засіб для вмивання, то раджу звернути вашу увагу на цей продукт. А тепер давайте перейдемо до сироваток. Хочу почати огляд зі зволожуючої сироватки з центелою, пребіотиками та слизом равлика. Останнє звучить так собі, я знаю. Ціна засобу 625 гривень, об'єм 30 мл. Чим багатий склад? В складі є центела, сечовина, яка сподобається сухій шкірі, трегалоза – це пом'якшувач та зволожувач, є амінокислота серин, яка бере участь в синтезі колагену. І не забуваємо про пантенол та ніацинамід. Давайте повернемось до сироватки. Вона має хороший склад для роботи зі зволоженням і все, що від цього відходить. По текстурі це легенька сироватка, немає якогось специфічного запаху, добре розподіляється по шкірі. Поглинається досить швидко і, що цікаво, не залишає сяючого фінішу. Я просто звикла, що більшість сироваток роблять шкіру сяючою, особливо корейські, а тут шкіра зволожена, але матова. Якщо ви любите матовий фініш косметичних продуктів, то ось це одна з таких сироваток. Виробник заявляє, що цей продукт є універсальним і підійде для кожного типу шкіри. Я з цим погоджуюсь, такі продукти і справді можуть використовуватися будь-якими типами шкіри, чи то жирна, чи то суха. Наприклад, якщо ви маєте комбіновану або жирну шкіру, то такі сироватки можна використовувати соло, особливо в спекотну пору, закриваючи сонцезахисним кремом. Сухій шкірі засіб сподобається також, але лише у зв'язці зі зволожуючим кремом. Так, власне, на сайті і пише. Які проблеми зможе вирішити ця сироватка? Якщо ваша шкіра потребує зволоження, вас турбує чутливість та почервоніння, ця сироватка може допомогти у вирішенні ваших запитів. Але зверніть увагу, що одного продукту у вашому догляді буде недостатньо. Тут потрібен якісний базовий догляд, а потім до базового догляду ви додаєте сироватки або інші активи за потреби.
Мінусів для себе я не знайшла. Ну що, поговоримо про активи? Азелаїнова кислота і є той продукт, який я хотіла спробувати. Незважаючи на свою любов до гліколевої кислоти, я не використовую цю кислоту зараз на все обличчя, виключно Т-зона. Чому так? Ну, по-перше, моя шкіра, особливо на щоках, зараз дуже болісно реагує на гліколеву кислоту. Видає мені почервоніння, печіння, такого раніше не було. Гліколова кислота має високий подразнюючий потенціал, і це не дивно, що моя шкіра реагує саме так. Я користувалася гліколевою кислотою роками, і нічого подібного я ніколи не спостерігала. І друга причина – це тестування різної продукції. З розвитком мого YouTube каналу та Instagram сторінки, як не дивно, в мене з'являється багато брендів, які мені надсилають продукцію на огляд. Я показую лише те, що мені підійшло, багато чого залишається за кадром. Не зрозумійте мене неправильно, я дуже вдячна кожному, хто надсилає мені продукти в якості піар-розсилок. І тестувати кожних 2 тижні якийсь новий бренд – це не прикольно, скажу я вам. Але я не жаліюся, твоїй шкірі така регулярність може не завжди подобатись. Саме тому у своїх відео я досить часто наголошую на тому, що вам не потрібно мати багато баночок у вашому догляді. Давайте уявимо ситуацію. У вас жирна шкіра, зневоднена, є декілька комедончиків, шкіра нібито і жирна, але при цьому відчувається сухість та стягнутість. Є сліди постакне, і ти намагаєшся це якось виправити. Заходиш в TikTok, тому що тобі сумно. Гортаєш цю стрічку, бачиш одне відео про догляд. Цікаво, дівчина лікує закриті комедони саліциловою кислотою. Потрібно спробувати. Гортаєш інше відео, хтось показує вже гліколову кислоту від The Ordinary. Купляєш і її. Час від часу в тебе з'являється якийсь запальний елемент, і хтось рекомендує азелаїнову кислоту. Ну і наостанок, ось це все необхідно підшліфувати чим? Правильно, ретинолом. В мене з'являється запитання, а яку проблему ви намагаєтесь вирішити? У вас є одна шкіра, вечір і ранок, і є 6 активів. Як їх скомбінувати? Завдання із зірочкою. Відповідь – ніяк. Вам не потрібно багато активів. Маю альтернативу – це мультикомпонентні засоби. Але і тут варто бути обачним, необхідно враховувати свій тип та стан шкіри. Щось ми заговорились, давайте повернемось до азелаїнової кислоти. Підходить для шкіри з активними висипами та розацеа. Я для себе обрала концентрацію 15%, хоча JOLE ще має таку ж саму сироватку, але в концентрації 10%. Якщо ви новачок в активах, то починайте з найменших концентрацій. Текстура сироватки щільна та густа. Розмащується по шкірі вона, звичайно, не так легко, як попередня. Таке запитання, чи може азелаїнова кислота викликати легеньке почервоніння або печіння? Звичайно, що може. Нехай фраза «ніжна кислота» не вводить вас в оману. Це все ще актив.
З цим продуктом в моєму випадку нічого подібного не було помічено. І, звичайно, в складі є не лише одна азелаїнова кислота. Тут є вітамін С, ніацинамід, сквалан, бісаболол. Звернемо увагу, що в складі цієї сироватки є бджолиний віск. Якщо у вас коли-небудь була індивідуальна непереносимість до бджолиного воску саме у косметичних засобах, то майте на увазі. Азелаїнова кислота має особливість, вона діє не відразу, тому запасіться терпінням. Перед тим, як я почала використовувати цю лінійку, у мене на шкірі з'явилися якісь незрозумілі червоні висипання в районі носу та декілька штук було на нижній третині обличчя. Зараз ці висипання пройшли і шкіра нібито заспокоїлась. Ще один момент. Якщо ви працюєте в колективі, то там завжди є люди, яким спекотно і яким завжди холодно. Я люблю холод і спеку фізично не переношу. В офісі в нас вмикають температуру на плюс 32 градуси в невеликому приміщенні. Кондиціонер знаходиться на стелі, він великий за площею і так виходить, що я часто знаходжуся під потоком гарячого повітря. І, звичайно, шкіра постійно червона. Пізніше всім стає жарко, всі починають потіти і знижують температуру до 18 градусів. І знаєте, ці перепади температури просто жахливо впливають на стан шкіри. Це насправді дуже дратує, тому що ніхто не може прийти до якогось спільного знаменника і, наприклад, мати стабільну температуру в 22 градуси, де би всім було комфортно. Так ось, під час користування цією сироваткою мені здалося, що шкіра нібито менше реагує на ось ці перепади температури. Як я використовувала азелаїнову кислоту? Насправді все дуже просто. На суху чисту шкіру нанесла сироватку, закрила кремом через хвилин 20-30. Все. Маю два креми. Спочатку мені запропонували крем... Боже! Маю два креми. Спочатку мені запропонували засіб на ламелярній емульсії, але я подумала, що цей продукт буде надто важкий для моєї шкіри і хотіла його замінити на ось цей зволожуючий крем, який впав. Але мене запевнили, що ламелярний крем не важкий і комфортний. В результаті я отримала два. Дякую. Давайте, напевно, почнемо. Боже, чому сьогодні все падає? З ламелярного. Що таке ламелярна емульсія? Дивіться, якщо у вашій шкірі є пошкоджені ділянки, то ламелярна емульсія стає на місце цих пошкоджених ділянок, тобто закриває собою ось це пошкодження. Є заплаткою, але на біологічному рівні. В догляді за шкірою така косметика активно використовується для відновлення захисного бар'єру шкіри. Чутлива або суха шкіра також оцінить всі переваги ламелярної косметики. Така косметика може відновлювати шкіру, навіть якщо в складі немає жодних активних речовин. Ось таке диво.
В складі засобу можна знайти стабільну форму вітаміну С, ніацинамід, сечовину, центелу, амінокислоти, бісаболол. Текстура цього засобу середня, але більше до щільної. Крем добре себе поводить на шкірі. На моє здивування, шкіра після нього матова, він взагалі не залишає блиску. Я звикла, що корейські засоби мають оцей глоу-ефект, а тут все навпаки. Крем досить непогано зволожує та відновлює шкіру. Також я його наносила на сухі ділянки тіла, особливо руки. Нічого дивного в цьому немає. Я неодноразово говорила, що ваше обличчя закінчується ось тут, і ніколи не забувайте про ваші ручки. Мої руки – це моє слабке місце. Навіть шкіра навколо очей поступається першим місцем. Можу сказати, що шкіра обличчя у мене в хорошому стані. Чого, на жаль, не можу сказати про руки. Якщо я тестую якусь сироватку або крем, який обіцяє вражаючі результати, я в першу чергу наношу цей засіб на руки. Цей крем чудово справився з сухою шкірою на руках. На щастя, на обличчі я цього не можу перевірити. Відразу після використання цього крему шкіра буде ніжною та м'ягенькою. Звичайно, будемо реалістами, за один раз цей засіб вам не відновить шкірний бар'єр. Крем, до речі, вбирається десь за хвилин 10, не залишає після себе липкості чи неприємних відчуттів. На мою думку, цей засіб підійде більше тим, хто має подразнену суху або чутливу шкіру. Його ціна 635 гривень за 50 мл. І другий засіб – це інтенсивний зволожуючий крем з трьома групами церамідів, які також беруть важливу роль у відновленні захисного бар'єру. Звичайно, що тут не одні цераміди. В складі можна знайти антиоксиданти, пантенол, олійку авокадо та гіалуронову кислоту. Мені здалося, що по текстурі цей крем нібито щільніший за попередній, хоча я думала, що буде навпаки. Він теж чудово справляється зі зволоженням та живленням, а по технічним характеристикам та особливостям нанесення дуже схожий до ламелярного крему, окрім того, що він трішки густіший. В мене вже десь зникає голос. Крем заявляється як універсальний, і я погоджуюсь, тут потрібно пробувати. До речі, цей засіб коштує трішки дешевше – 595 гривень за 50 мл. Повторюся, якщо маєте суху, подразнену або чутливу шкіру, придивіться до цих продуктів. І остання крихітка на сьогодні – це зволожуюча сироватка, не крем для шкіри навколо очей. Сироватка збагачена ніацинамідом, вітаміном С, скваланом, бета-глюканом та кофеїном. Сироватка дуже економна. Для покриття цієї зони необхідне одне натискання помпи. Продукт забезпечує хорошим базовим зволоженням. Через вміст вітаміну С та кофеїну продукт буде освітлювати шкіру. Але варто зауважити, що синці під очима мають різне походження. Якщо ви шукаєте засіб для шкіри навколо очей для боротьби з першими віковими змінами або просто хочете додати якийсь продукт для зволоження, то раджу спробувати цю сироватку. Об'єм цієї крихітки 10 мл.
Ціна 425 гривень. Засіб шкіру не подразнював, нічого не пекло, хороший базовий продукт. Говорила я сьогодні багато, а тепер хочу послухати вас. Я себе не можу назвати досвідченим користувачем української косметики. Я для себе тільки відкриваю цей ринок. В мене ще є 3 українських бренди на огляд, відео на які скоро будуть на каналі. Тому зараз є чудова змога підписатись, щоб не пропускати майбутні відео. В кінці відео про Sane я сказала, що я сподіваюся знайти український бренд, який справді буде хорошим і вартим вашої уваги. Скажу відверто про свої відчуття. Я приємно здивована. Я купила косметику JOLE для першого відео, орієнтуючись лише на ваші відгуки. Ви косметику хвалили, і я вирішила спробувати. Ну і тепер я долучаюся в ряди тих, кому подобається JOLE. До речі, JOLE, я маю бізнес-ідею. Зробіть лінійку догляду за тілом. А я буду вдячна за ваші коментарі та відгук під цим відео. Бережіть себе, скоро побачимось.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!